Хочу привітати всіх миром Божим і хочу подякувати Богові за той дар, який Він мені дає, за пам'ять. Хочу прочитати тридцять восьму главу з книги Йова. І сказав Господь Бог Йову із бурі: хто ж то такий, що затемнює раду словами без розуму? Підпережи-но ти стегна свої, як мужчина. Я буду питати тебе, а ти ж мені поясни. Де ти був, коли я землю основував? Розкажи, якщо маєш знання. Хто основи її положив, чи ти знаєш? Або хто шнура по ній розтягнув? У що бо запущувані підстави її? Хто камінь наріжний її положив, коли разом співали всі зорі поранні і радісний окрик здіймали всі Божі сини? Або хто море воротами загородив, коли воно виступало, неначе з утроби виходило, і поставив йому хмари за одіж, а імлу за його пелюшки, і поставив ворота йому, і засуви, і сказав: ось досі ти дійдеш, і не далі, ось тут межа твоїх хвиль гордовитих. Чи за своїх днів ти наказував ранкові, чи досвітній зорі показав її місце, щоб вона хапалась за кінці землі і з неї посипались безбожні? Знаєш ти все це, бо тоді ти народжений був, і велике число твоїх днів. Чи сходив ти колись до схованок снігу, чи бачив ти схованки граду, які я тримаю на час лихоліття, на день бою і війни? Якою дорогою ділиться вітер, чи розпорошується вітерець? Хто для зливи протоку провів, а для громовиці дорогу, щоб дощити на землю безлюдну, на пустиню, де нема чоловіка, на пустиню і на пущу, щоб насичувати її і забезпечити вихід траві? Чи є батько в доща? Хто краплі роси породив? І з чиєї утроби лід вийшов, а іній небесний, хто його породив? Чи зв'яжеш ти зав'язки волосожару? Чи розв'яжеш віжки у Оріона? Чи виведеш часу свого зодіака? Чи воза з синами його попровадиш?
Чи ти знаєш устави небес і поставиш на землі їхню владу, і підіймеш свій голос до хмар, і багато води тебе вкриє? Чи блискавицям ти накажеш, і вони прийдуть і скажуть: ось ми. Хто мудрість вселяє людині в нутро? Чи хто дає серцеві розум? Чи мудрістю ти можеш зрахувати хмари? Чи можеш ти зупинити небесні посудини, коли порох зливається в зливки, а кавалки злипаються? Чи зловиш ти здобич левиці і забезпечиш життя левчуків, коли вони туляться по леговищах і на чатах сидять по кущах? Хто для крука поживу готує, коли діти його волають до Бога і голодні блукають без їжі? Чи хочеш ти нарушити право моє, щоб мене винуватити і оправданим бути? Чи ти маєш рамено, як Бог, і загримиш своїм голосом, наче він? То окрась себе пишнотою, величністю, зодягнися у славу, красу, поглянь на все горде і принизьте його, поглянь на все горде і покорити його, поспихай нечестивих на їхньому місці, укрий їх всіх разом у поросі, а обличчя їхні обвий в укритті. Тоді і я тебе славити буду, як правиця твоя допоможе тобі. І сказав Господь Йову: чи буде ставати напрю з всемогутнім угодник? Хто хоче сперечатися з Богом, хай на це відповість. І відповів Господь Йову: оце ж я знікчемнів, кладу руку на уста свої, я раз сказав і більше не скажу, а вдруге і не додам. Я тільки послухом вуха чув був про тебе, а тепер ось око моє бачить тебе, тому я зрікаюсь говорного і каюся в поросі і попелі. Амінь.
Амінь.